Вітаю вас, мої улюблені глядачі, з вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. В минулому відео я розповідав про літню окуліровку дерев персика. Хочу сказати, що окуліровка інших дерев нічим не відрізняється від окуліровки персика. Тому я хочу розповісти вам про підщепи для окуліровки, на яких краще щіплювати. Вічка та живці яблуні щіплюють на сіянцях дикої яблуні, сортів боровинка, антонівка, пепінка литовська. Для слаборослих дерев яблуні використовують дусен та парадиску та сучасні підщепи. Вічка груші щіплюють на сіянцях груші дикої або айви, а також на сучасних слаборослих підщепах. Сливу щіплюють на сіянцях сливи, аличі, терену та деяких сортів абрикоса. Найкраща підщепа для сливи – алича. Абрикос щіплюють на сіянцях абрикоса, аличі, персика та деяких сортів сливи у вологих місцях. Персик щіплюють на сіянцях персика, абрикоса, аличі та сливи у вологих місцях. Найкраща підщепа для персика – абрикос. Вишню щіплюють на вишні та черешні. Черешню щіплюють на сіянцях вишні дикої, черешні, сортів черешні другана жовта. Та на сучасних підщепах найкраща підщепа для черешні є вишня.